Світла з самого ранку, будинок 120 квадратів, пасмурна погода, стоїть 12 кВт по панелям сонячним. Дивіться, будинок зараз споживає 2 210 Вт, панелі дають 310 Вт. Зараз що третя година дня, 97% акумулятора, 12, також 12 кВт. Дейовський. Я до чого? Про те, що навіть в пасмурну погоду ви можете себе забезпечити електроенергією. От зараз там телевізор працює, ми всі вдома знаходимося, скважина, щось готуємо їсти, тобто там мінімально якісь скачки є навантаження, але при цьому втратили 3% з 10 години ранку вимкнули світло. Хто хоче замовити собі комплекти такі, у мене є кум, який займається цим, так що залишу посилання на його сторінку. Замовляйте, там інвертора в нього, панелі, ці акумулятори, інвертори та багато там всього. Що цікаво, телефонуйте йому, консультуйтесь.